Вітаю, шановні колеги! Зараз ми швиденько оглянемо наші вбудовані холодильники Hisense. У нас є різні розміри, є більша модель з висотою майже 2 метри і є стандартна модель трохи менша. Пропоную оглянути більшу. Отже, ми пам'ятаємо, що це у нас вбудований холодильник, це повністю no frost, вгорі, внизу, всюди у нас no frost. У нас відтепер збільшується, тобто покращується енергоефективність таких холодильників. Це у нас C Energy Class, тобто це у нас, ну, краще, ніж було раніше, вища енергоефективність. Також у нас варто зазначити, що відтепер, на відміну від того, що було раніше, це воно вміє конвертуватися. Тобто ми можемо як холодильник використовувати не лише холодильне відділення, а ще й морозильне. Точний об'єм, кількість літрів я не скажу, але, ну, має бути багато. Ви можете от зараз оцінити загальні габарити. От. Також, якщо заглянемо просто в холодильник, ми одразу побачимо, що тут є, бачите, Metal Tech Cooling, тобто металева вся задня стінка. І якщо ми подивимося на дверцята, вони теж металеві, тобто теж, ну, Metal Tech Cooling. Тобто це означає, що краще, ефективніше буде розподілятися охолодження. Далі у нас є шухляда для зберігання овочів і фруктів, і в ній є контроль вологості. От так це виглядає. Тобто у нас буде ручний контроль вологості. Якщо ми подивимося вниз на морозильну камеру, ми побачимо, що у нас тут висувні шухляди на металевих телескопах. Тут має бути видно. Тобто кожна шухляда має таку підтримку, і тому дуже-дуже легко засувається і висувається все там одним рухом, одним пальцем. Має бути надзвичайно зручно. Оскільки це вбудована конструкція, тут зроблено, ну, передбачено вся необхідна ергономіка для того, щоб відкриття, ну, відповідало меблям, куди вбудовується цей холодильник. Ну і наостанок ще варто зазначити, що тут є два контури охолодження, вони між собою, як ми знаємо, вони є незалежними, тому навіть якщо щось зіпсується в морозилці, то сморід не перейде у холодильне відділення. І навпаки теж можна. Це, ну, і ми пам'ятаємо, що це Dual Tech Cooling. Ну, також можемо побачити, що є освітлення з різних сторін. Ліворуч є у нас вгорі отака панель управління у нас. Ми можемо бачити, що це у нас, от тут видно, що це Connected Device, і можна під'єднувати його до смартфона, до мобільного застосунку Connect Life. Отакі у нас наразі вбудовані холодильники Hisense. Дякую за увагу.